Всім привіт! Їду додому із співбесіди. От знаєте, в оголошенні було написано, нібито шукають робітників на part-time, а виявилось на full-time. От. Я в автобусі, народу бітком, всі кричать. Вчора був дощ, стало так трішки прохолодно. Подобається мені ця дорога, якою я повертаюсь з центру додому. Завжди на П'яца Венеція, там в них каполінія автобусів, і можна взяти автобус, мій 46-й, і я потім дуже-дуже довго їду до кінцевої зупинки, от по такому Риму гарному.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, ви мене питали, який сенс мого каналу, якщо я його не монетизую? Ну, спілкування. Спілкування. Знаєте, це ж теж от, я виходжу, я проговорюю все, що зі мною сталося. Тим більше мені це допомагає, це знижує мій рівень тривожності. Я ж меланхолік, я вам вже тисячу разів це казала, що ми свій темперамент не обираємо. Розумієте? <clears throat> Якими ми народилися, от такими і по життю. Тобто характер ми ще можемо як-то змінювати і надбудовувати на оцю базу, на темперамент. А темперамент – це вроджене, це те, як наша нервова система реагує на зовнішні подразники. Швидко, наприклад, там ви сангвінік, холерик, або не швидко, якщо ви флегматик або меланхолік. Звичайно, чистого темпераменту, 100% його немає ні в кого. Але все одно я та себе знаю, я знаю, що я десь приблизно відсотків на 70 я меланхолік, тобто я така рефлексуюча, знаєте, емоційна, дуже аналітична. Якщо там, не знаю, сангвінік і холерик вже два рази щось там, три рази щось зробить, а я тільки буду думати це робити. І це не залежить від мене.
Мені потрібно отак от порефлексувати, як воно вийшло, чому воно так вийшло. Сангвінік, він за одне відео розповість, як він здав на права. А меланхолік зробить, як я, 11 відео, 11. Отак от з подробицями. І це великий плюс у меланхоліка, тому що такі люди, вони от дуже аналітичні. От їх потрібно, вони дуже добре пишуть книги, вони дуже добрі вчителі, вони дуже добрі аналітики, де потрібно щось отаке, от знаєте. Але я знаю, що я ніколи не буду, знаєте, там, керівником якимось. Тому що 75%, ну приблизно, 70-75% – це меланхолік. Десь приблизно 20% в мене все ж таки є сангвініка. Тобто це такий позитивний оптиміст, такий активний. От свої відео я роблю і взагалі живу у зовнішньому світі, поза цією мансардою, я живу на своєму сангвініку, тобто на оцих 20%. Але їх дуже мало порівняно з меланхоліком. І вони дуже швидко закінчуються, тому що я швидко втомлююсь, я втрачаю енергію і знову скачуюсь в меланхолію, таку, знаєте. От. І відсотків 10 в мене все ж таки є флегматика. Тобто я можу просто отак от, знаєте, є слово «надо», от потрібно. Якщо це потрібно, я можу включити свого флегматика і от взагалі отак от з відмороженим обличчям щось робити, тому що це потрібно. І не дозволяти собі відчувати ніякі емоції. Просто вимикати емоції. А так, як правило, я завжди знаходжусь в такій позиції меланхоліка, якому потрібно все проговорювати, все прорефлексувати. Потім, ну, якщо ви хоч трішечки знаєте астрологію, <laughs> я сподіваюся, що ви не як моя вчителька з алгебри із наук. Я їй сказала, що іноді я можу подивитись свій гороскоп, і вона одразу так, все на бал, нижчі оцінки. Якщо ти віриш в астрологію, все. Маріанна, це несерйозно, на бал нижче. От. І от ті, хто хоч трішечки знають астрологію, в мене в натальній карті моя луна в Скорпіоні і ще в третьому будинку. Тобто третій будинок, він відповідає за спілкування, луна за емоції, а Скорпіон – це взагалі водний знак, і в мене емоції отак от зашкалюють, коли я спілкуюсь з людьми, от, наприклад, з вами там, да, через камеру, через YouTube, то я спілкуюсь дуже емоційно. Я сама по собі така, мені дуже легко заплакати, мені дуже легко, от я настільки все відчуваю, як просто оголений оцей дріт, який от все-все бере на себе.
Тому меланхоліки вони такі, вони дуже <clears throat> тривожні. Тому, коли я з вами спілкуюсь, мені це допомагає, знижує рівень тривожності, рівень стресових цих всіх гормонів. А вам що, погано? Я взагалі, мені дуже подобаються отакі саме болтологічні ролики. Якщо ви від мене чекаєте, що я буду бігати по Риму з відеокамерою і щось знімати, такого не буде на моєму каналі. Тобто час від часу, так, я можу вставляти які-то маленькі такі замальовочки з італійського життя, там десь там була, сям була, але от ні. Тому що я не активний в мене темперамент, розумієте? А пасивний. Меланхолія. Дольче мелодія. Так. Тому, що я ще не проговорила, що сталося зі мною минулого тижня. Я бачила водія. До речі, оцей Альберто, який мені набивався, значить, в мої залицяльники, я його знову побачила. Але при таких стресових обставинах розповідаю. Тут у Римі дуже часто, і я бачила не одне відео, коли сімейство диких кабанчиків, вони заходять з лісу, з природного такого оточення, вони заходять в місто. От. Ну і там бігають, і скільки було таких відео, що люди сидять у барі на вулиці, щось там каву п'ють, все, і тут приходить кабанчик. Тобто, але за 11 років, що я тут живу, вже скоро піде 12-й рік, господи, я ніколи їх не бачила вживу, тільки в зоопарку. От вживу я їх не бачила. І тут я з лекцій приїжджаю на свою зупинку, щоб взяти інший автобус. І що я бачу? Люди щось там достають телефон, починають щось там знімати. Я підійшла, подивилась, боже, кабанчик. <laughs> Прийшов кабанчик з лісу, тому що там біля, ну, за станцією там вже йде натура, тобто там вже йде природа. І він звідти прийшов і одразу пішов, він не чіпав людей, нічого. Одразу він пішов на смітник. Куперсатися, значить, у смітнику там щось, може, шукав собі щось поїсти. От. І він би людей не чіпав, але люди ж почали його фотографувати, почали там його як-то звати, кричати, щось в нього кидати. Він такий озирається, цей кабанчик, а в нього, знаєте, такі ікла, ну, досить <laughs> здорові, з рота прям. І він починає бігти на людей, і я там стою. І всі люди почали бігти в найближчі автобуси і ховатись, тобто, ну, від цього, тому що він такий, я не можу сказати, що він дуже здоровезний, але він і не маленький. І він такий, знаєте, агресивний, ну, тому що люди його чіпляли. Він прийшов тільки на смітник, а люди почали його чіпляти. От. І я теж перелякалась і бігом-бігом, значить, в автобус. Ну, бігом, наскільки я можу бігом. <laughs> От. І от одразу видно, хто знімає ці рілси, тіктоки, вони все одно того кабанчика знімають на телефон. А я тільки думала, господи, як мені перебігти в інший автобус вже в мій. Тому що оцей кабанчик, він став між моїм автобусом і тим, в якому я сховалась. Розумієте?
І тут я бачу, йде Альберто, оцей водій, який до мене чіплявся. І він мене побачив. І він такий, ну, він же теж бачить, що оцей порося оце стоїть, і я, ну, не можу перейти в інший автобус. І він такий мені підходить, такий ображений, ображений, знаєте, отаке обличчя зробив, такий мені привіт. Я йому кажу: о, Альберто, come stai? <laughs> Привіт. От. Кажу, от бачиш, натура в місто прийшла, тобто в місто прийшла природа, кабанчик цей. І він мені каже: ти хочеш поїхати, значить, ну, на тому автобусі? Я кажу: так, але я боюсь переходити, тому що, ну, та переходь, він на тебе не нападе. Я кажу: та ні, я як-то лякаюсь. Він такий: ну, пішли, я тебе переведу. Я кажу: ні, ні, якщо він буде бігти, там... От, і все. І він такий: ну, як хочеш. <laughs> І такий зробив музу і пішов. От. Але, знаєте, він зі мною розмовляв отак от вже дуже стримано і дуже, ну, образливо. Я не знаю, може, дійсно з ним хтось поговорив. Ну, я думаю, що все гаразд, дівчата, тобто нормально. Не буде він, я його більше не цікавлю. Я сподіваюся, що він там собі знайшов жінку, яку він хотів. Але от з цим кабанчиком було дуже таке смішно. Він похрюкав, похрюкав, і в нього такий ще хвостик такий маленький, ніяк в домашнього, знаєте, а от він такий в нього просто висить. І він тим хвостиком почав так крутити, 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 потім він почав крутитися, той кабанчик, отак біля себе, і знову пішов на смітник. І я тоді вже швиденько-швиденько свій автобус. Отак в мене була зустріч з водієм і цим кабанчиком. Так, далі. Угу. І ще нас водили в інститут. Ой, справа в тому, що школу там ми закінчимо. Диплом ми вже отримали. І на наступний рік ми повинні або зі школи виписатись, все, або піти навчатися далі. І далі нас чекають, ну, саме ось цією школою є домовленості у, ну, приблизно 5 інститутах. От. Ну, вони їх називають інститути, школа суперіори, тобто таке. Інституту техніку, інституту економія, так от, економіку. Коротше. Справа в тому, що оцей диплом, що вони видали, його недостатньо. Це начебто мені 14 років, 15, і я закінчила тільки 9 класів. Зараз в Італії обов'язково 12 років навчання. Тобто, якщо я з цієї школи йду в інститут навчатись, це ще на 3 роки. На 3 роки. Ну, коротше, я не могла відмовитись, тому що ми групою йшли дивитися. Зараз вони роблять Open Day, всі ці інститути, і от школи, які вже видали дипломи, отакі, який отримала я, їх запрошують, учнів цих школ запрошують от на ці Open Day всі інститути. І ми організованими групами туди ходимо, нам розповідають, як там в них все добре, гарно, як після них можна отримати будь-яку роботу і таке інше. О, Господи, таке. Справа в тому, що це все державні або полудержавні інститути. І їм дуже важливо отримати гроші, дотацію на наступний рік. Для цього їм потрібно, щоб до них прийшли студенти. Тому вони будуть вам розповідати все про себе найліпше, добре, щоб тільки ви до них прийшли, щоб показати, що от у нас є відвідування, ми потрібні цій державі, давайте нам гроші. Тому це такий, знаєте, реципроко, тобто ви їм потрібні, а вони потрібні вам. Знову ж таки, я завжди кажу, що навчатися в Італії можуть ті, в яких є на це час і гроші. Тому що якщо ви десь працюєте, то вам буде дуже важко навчатися. Я не кажу неможливо, але дуже важко. Знайти роботу part-time зранку – це або знову мити десь готелі, або десь там робити сніданки, де part-time починається з 5 ранку. Розумієте? Тобто, я не знаю, я, звичайно, пішла на цю зустріч. І треба сказати, що оця директриса вечірнього відділення, вона так в мене вчепилась і каже, у нас вже була дівчина з України, так, якщо ви з України, ми вас одразу беремо. Це там, де з поглибленим вивченням алгебри, інформатики і таке інше. От. Що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що до них приходять роботодавці, і вони собі відбирають робочий персонал. В той час, коли ви там навчаєтесь, інститут організовує такі зустрічі з майбутніми роботодавцями, і у вас є таке спілкування. От. І майже всі оці, потім нас відвели просто до студентів, які вже на п'ятому курсі, ну тобто після 3 років вони нібито на п'ятому курсі оцих шкіл вищої школи. Ага, ой, вищої школи, школи суперіори. І всі ці студенти, вони працювали. І знайшли вони роботу, тому що оці роботодавці приходили в ці інститути. Навіть дівчина була на інвалідному, на кріслі колісному, і вона теж працювала. Ви розумієте? Тому що прийшов роботодавець, і він її взяв собі на роботу. І вони теж були іноземці, страньєри, вони теж були іноземці. Оце мені сподобалось, що ну, ти нібито завжди на витрині, <laughs> ти завжди на виду у роботодавців, і тобою можуть зацікавитись. Те, що мені не сподобалось, те, що ну, чомусь дуже-дуже брудний. Ну, таке враження, що взагалі його не мили. Взагалі, от наскільки приємна оця директорка, президенти, значить, оцих вечірнього відділення, а дорослі в них навчаються тільки на вечірньому відділенні. От. Навіть якщо ти можеш приходити зранку, все одно, тільки на вечірньому.
От настільки він чомусь такий брудний, не знаю. Ну, порівняно з тією школою, де я зараз навчаюсь. Ну, мені пояснили, що Маріанна, ну чого ти тут, в нього дуже непоганий рейтинг, ну просто це державний заклад, просто ну ось вони, ось так. Досить великі комп'ютерні там класи, були в нас зустрічі з викладачами інформатики, електроніки, з викладачами, значить, там в них є економія політика, економія, значить, азендалі. Ну, таке. Я ще буду думати, тому що в нас тепер кожного тижня будуть отакі зустрічі. Наступний раз ми йдемо до окулістів, тобто там, де готують оцих хлопців і дівчат, які стоять у фармачії і пропонують вам окуляри купити, там можуть вам елементарно перевірити ваш зір. Ну, от як я купила, до речі, окуляри мені потрібно переробляти, не можу їх носити, голова, так от, ну, коротше. Потрібно їх переробляти тільки на читання і тільки на керування автівкою. І одні, і перші, і другі. Це можна зробити безкоштовно. От. Далі. І ще в них, я була дуже здивована з цими офтальмологами. Ну, це не офтальмологи, а от ті, які у фармачіях стоять з цими окулярами. Ще дентісто-техніко. Ну, це взагалі, це ті, хто робить оці штучні зубки, вініри. <laughs> Теж є, виявляється, така школа суперіори, яка її профіль саме от на дентісто-техніку. Ну, там потрібно, не знаю, я чомусь не вірю, що у цих, хто пропонує окуляри, і у дентісто-техніко, що там все буде безкоштовно, як у контабілі, як у бухгалтерів, куди мене запрошують. От. Мені, звичайно, полестило, що мені сказали, а, з України все-все, беремо, беремо, з України, типу, жінки дуже такі, ну, розумні, розумні. Мені це, звичайно, так полестило. І те, що туди дуже часто приходять роботодавці. Більш того, поки ми там були, оцей Open Day, знову прийшов один з роботодавців, але він шукав собі тільки до 30 років. Тобто тільки молодь собі шукав в супермаркет. От. А я ще тоді так музу скривила, кажу, а кому вже 49? Ну, тобто. І оця директриса з вечірнього відділення, вона сказала, ні, ні, приходять, беруть всіх. Ну, не знаю. От, ще була така екскурсія. Я ж кажу, дуже насичені дні. От ви мені кажете, ти сидиш цілими днями в цій мансарді. Просто що я тут вам відео роблю, а так я Назовні теж виходжу. І мене запросили на побачення. Коротше, в нас, коли ви приходите на лекції, вас одразу в школу не запускають. Ми десь ще хвилин 10-15 ми стоїмо і чекаємо, поки той клас, який був до нас, піде геть. Потім прибиральниці помиють все там, парти, підлогу, і потім вже запускають нас, коли там все провітрять. Мені це дуже подобається, до речі. От, але ти постійно стоїш перед школою, ну десь хвилин 15-20 ти стоїш і чекаєш, коли тебе запустять. І, звичайно, там ще інші студенти. Ну, інші студенти, такі, як я, ну, віком. Ні, набагато молодше, звичайно. <laughs> Мені здається, я там найстарша навіть і всіх викладачів. Ну, там тільки, я думаю, що історик, от йому 62, от він мене старший. А так, мені здається, я там найдоросліша. І ти стоїш в тому натовпі. І до мене почав підходити хлопець такий височезний. Значить, він з півночі Африки, з Марокко, марокканець. Але він, шкіра в нього біла. Тобто він з півночі Африки, але шкіра в нього біла. І він такий, тільки мене бачить, о, Маріанна, ну він такий вихований, знаєте, на машині приїжджає, йому 35 років. Тому що у нас один хлопчик, він зараз здає на права, і ми йому показували своє водійське посвідчення, яке видають в Італії, щоб він там не хвилювався. Ми його заспокоювали. І я подивилася, скільки оцьому хлопцю років, марокканцю, 35. І коли я приходжу, от перед лекціями, він завжди, от товпа стоїть народу, ну товпа просто, ти можеш до будь-якого підійти. Ні, оцей хлопець, він завжди знаходить мене і йде до мене. Такий, о, Маріанна, привіт, і починається оце. І він такий, знаєте, отак от, він же високий, і він отак от на мене дивиться, отак от, знаєте, як... <clears throat> Але, хочу сказати, дуже-дуже вихований. Ну, напевно ж, мусульманин, не нахрапистий взагалі ніяк. От. Але ж я нормальна жінка, я ж відчуваю, коли я подобаюсь. І кожен раз, коли він підходить, от я думаю, він взагалі знає, скільки мені років? Ну, я то подивилась на його водійське посвідчення, скільки йому. А він знає, скільки мені? Що він мене молодший майже на 15 років. Ну, це нормально. От. І от нещодавно стоїмо ми, чекаємо, поки нас запустять. Підходить він до мене з такими очима і такий мені: Маріанна, привіт! Типу, каже, слухай, а що ти робиш в цю неділю? Я кажу, нічого, я вдома, в мене дуже багато домашніх справ, от, з мурашками тут воюю. Він каже, а ти би не хотіла зі мною піти, значить, зробити джиту, ну, В похід, скажімо так, в похід. Я така, що <laughs> ще я в похід не ходила. От. Він каже, ні, він мені ще запитав, а тобі подобається монтаньї, тобто гори тобі подобаються? А я йому сказала, що я терпіти не можу сонце, море, це все взагалі не моє, а мені подобаються гори, щоб кудись йти, знаєте, от по гірській місцевості, і от дихати цим гірським повітрям. І отож він до мене підійшов, що ти робиш у неділю, і не хотіла б ти зі мною піти в гори. Я кажу, ні, не хотіла б. Кажу, ти що? Ну, як це ти, тобто, що я там забула, в які гори? Рим, він оточений горами, але все одно до них потрібно їхати. І досить довго. Він каже, ти не хвилюйся. І починає мені показувати. Я отут в групі, в WhatsApp, на Фейсбуці, значить, в нас така команда, така група, ми всі. І він мені такі фото показує, там десь чоловік, я не знаю, 40-50, і ось вони збираються всі там біля оцих гір, потім йдуть кілометрів 10, і потім, значить, я кажу, слухай, ну, я дуже за вас рада, дуже фотографії прекрасні, слушай, супер, все, ти такий спортивний, молодець. А він такий, знаєте, я кажу, але я не спортивна, мені це, якщо б мені хтось на машині привіз, під ту гору поставив мене, я б десь годинку там по лісу походила, подивилась, потім, значить, знову сіла в машину, мене б відвезли в ресторан, ми б там поїли і привезли б мене додому. Оце мені і весь відпочинок, мені більше не потрібно. Він каже, ні-ні-ні, тобі сподобається, Маріанна, будь ласка, пішли зі мною, пішли зі мною. Я кажу, у мене навіть немає наплічника. Він каже, в мене є зайвий, і, значить, я кажу, а де там туалет? <laughs> І я там вже буду через 20 хвилин, я вже буду нити, що я втомлена. Кажу, ні-ні-ні, навіть не хочу про це чути, я взагалі не спортивна, ні-ні-ні. Весь мій спорт, що я можу зробити, це піти, зробити сфезу нагору, туди-сюди, і зробити китайську гімнастику цю, знаєте, вдома. Все. Я кажу, ніяких гір. Якщо мені потрібно брати автобус, їхати потім на станцію поїзда, потім на поїзді ще їхати туди в гори, потім по горам, де туалет, де ресторан, де відпочинок, де я буду їсти, я його питаю. Він каже, ну ми зробимо бутерброди з собою. Я кажу, ні-ні-ні, ні, оце собі, кажу, дивись, скільки дівчат, дивись, бери кого хочеш, значить, роби з нею бутерброди і з нею йди в похід. Він каже, я хочу з тобою. Я кажу, ну, зі мною не вийде, тому що я не хочу ніякого походу. Думаю, не вистачало мені ще з марокканцем 35 років. Навіщо воно мені потрібно? От, і я не активна. Це в мене, знаєте, мама і мій брат. Вони такі, що вони можуть там йти, ну, мама в молодості, йти ось цими рюкзаками, потім це потні, вонючі, з вонючими кросівками, це все на кострі висушити, якщо під дощ потраплять, і спати в палатках. Ні, мені готель і ліжко, і щоб все було чисто, і туалет, гаряча вода і трьохразова їжа. От. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Так що ось так, а ви кажете: ой, Маріана, йди на побачення, тому що потім тебе не будуть запрошувати. Ну то що? Ну тобто, ви ж розумієте, це для мене не цінність, як кажуть, рогатій корові Бог рогів не дав, так? Тобто я ота корова, яка хоче бути в спокої, яка хоче лежати просто на галявинці і жувати травку, а її завжди кудись гонять, гонять, бігти. Ні. Тому я, значить, відмовилась, сказала, я дуже за тебе рада, йди у неділю знову в похід, зроби гарні фото, потім мені покажеш, але, ну, даруй, я з тобою не піду. Він каже, окей, які тобі подобаються фільми, може театри. Та, блін, мені не хочеться кожен раз поперед себе ставити свій вік, тобто казати людині, скільки мені років. Ну, якщо ти сам не бачиш, якщо ти сам не розумієш, ну, блін, ну мені не хочеться. Вже в моєму віці мені хочеться просто з'їсти відварний бурячок, сходити в туалет і почитати книжечку, повалятися на цьому. Я настільки розумію, знаєте, чоловіків таких заядлих холостяків, яким от їм нічого не потрібно. <laughs> Не потрібно ніяка там жінка. Так от і мені. Мені не потрібні ніякі відносини. Я собі тут зробила своє гніздечко. У мене все лежить на потрібному місці. У мене кожен день схожий на інший. Я обожнюю передбачуваність. Тому що я вам кажу, я тривожна людина, я меланхолік. Кожен раз, коли щось таке трапляється, я терпіти не можу сюрпризи. Кожен раз, якщо щось таке трапляється, мене це завжди вибиває з колії, я втрачаю дуже багато енергії і все. От, до речі, з вами поговорила, 3 відео вже зробила. І от зараз я набралась енергії, я заспокоїлась, я все проговорила і про лікарів, і про того кабанчика, і про цього марокканця молодого, значить, що вам це ще? А, <laughs> навіть про Віталія Портнікова з Оксаною Забужко. Оце все вам проговорила і все. І мені дуже-дуже добре. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Все. Чекаю на ваші коментарі до наступних відео, до наступних вихідних. Чау-чау!